Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Сьогодні неділя, 7 лютого. Як згадав, як нас в школі вчили, коли хтось сказав не 7 лютого, а 7 люте. 7 число місяця лютого. А ми у сонячній Флориді. Ось у нас така гарна сонячна погода. Хоча дуже вітряно, ви бачите, як по пальмах. Видно, як вітер хитає пальми. От. І зараз трошки прохолодніше, ніж в середньому у нас повинно бути в цю пору. Зараз 11 ранку, на вулиці 51, ну, десь 10, 10,5 градусів Цельсія в 11 ранку, плюс. Зазвичай в цю пору вночі температура опускається до 12. Тобто сьогодні вночі було холодніше, сьогодні вночі було десь плюс 8. Це прохолодніше, ніж зазвичай в цю пору в лютому у нас тут в Тампі. Їдемо ми зараз поснідати в неділю вранці на мої улюблені омлетики. Хоча сьогодні омлети їсти не буду, ну але я люблю такі американські брекфести, як вони називаються, сніданки.
Да.
От. Омлети, бекончик, омлети, яєчко, все, що зв'язано там з яйцями і з тими, що з них можна зробити. От, я дуже люблю таку їжу, і от ми вирішили виїхати, поїхати, виїхати, поїхати, поїсти. А заодно я вирішив взяти вас з собою, так як я зрозумів, що вам подобаються от такі прості блоги, там не особо про щось розповідати, а от просто як в Америці проходить життя, таке типове життя типових іммігрантів. А не знаю, наскільки ми типові, наскільки в нас типове життя, життя воно всіх різне. Хтось на омлети їздить, хтось чимось іншим займається по недільних ранках, хтось в церкву ходить. От. Оля за рулем на своїй машині. До речі, хто не знає, ми як переїхали з Техасу назад у Флориду, і я почав працювати з дому. То по суті нам зараз дві машини навіть не потрібно, тому що нам, так як я працюю з дому, то ми окремо з Олею нікуди не їздимо. От, тому я свою машину навіть не перереєстрував у Флориді, вона в мене так і стоїть на парковці з техаськими номерами, там у мене вже вийшла реєстрація техаська ще в 2015 році. І страховку я поки що відключив, тому на тій машині я поки що не можу їздити. От вона просто стоїть. А вчора ми були на такому типовому американському святі, яке називається Baby Shower. Як це можна, Оля, <laughs> перекласти?
Ніяк.
Зараз в Україні, в наших країнах там теж так роблять.
Ну чого? Уже роблять, да.
Вже вони знають, що це таке. Може, не всі, можливо, не хлопці, але дівчата, в принципі, повинні приблизно знати.
Ну да, це взагалі baby shower — це таке дівчаче свято, коли подружки вагітної дівчини збираються, роблять їй таке свято, дарять подарунки перед тим, як дитина родиться. От в Україні, мабуть, Оля, це все-таки не популярне. Ми вчора з Сашкою говорили, що там люди більш, як суєвірні по-українськи сказати,
Не знаю. Ну да.
що вони не хочуть там не показувати дитину, не.
Так там взагалі подарки особливо ніхто не дарить до родів. Там всі після родів дарять.
Ну от. І то, мабуть, вже навіть після хрестин, коли вже похрещені, то тоді вже там дитину.
У нас є родини. Це коли після родів дівчата теж, хто хоче, без запрошення приходить подивитись на дитину.
А, я такого не знав. Ну, суть в тому, що в Америці от є таке свято Baby Shower, і колись воно було суто дівчаче. Ну, от, ну а зараз вже починають робити і запрошують на Baby Shower не тільки дівчат, подружок, все хочу сказати нареченою, ну вона ж не наречена, вона просто вагітна. От. Не тільки подружок, а вже і подружок з чоловіками кличуть, і там конкурси для. А це не воно? Ні, це щось друге було. Да, бо нам 1,5 милі ще їхати. Тому я там вчора також був, було багато друзів, знайомих. І, ну, суть в чому? Ну, там декілька різних конкурсів для. У нас було два конкурси.
Для всіх бажаючих.
Оля була організатором. От вона разом, блін, все хочу сказати, не з нареченою. Разом з вагітною дівчиною, подружкою, вони зробили це свято. І от перший конкурс був такий, що на ігрушки майбутні тато і мама пробували надягнути підгузники, хто швидше, хто правильніше. А другий конкурс був, коли всі бажаючі наугад пробували такою ленточкою відміряти і відрізати, скільки вони думають, живіт вагітної жінки буде в обхваті.
Об'ємів.
Об'єм. Ні, ні, об'єм це не об'єм. Оля, об'єм.
Об'єм. Ну воно ж називається об'єм грудей, об'єм цього.
Да?
Це не це?
Ну, це інше, я в другий нас веду. Я щось думав, що той ближче. Ми сьогодні вагалися, куди їхати снідати, і тут у нас декілька таких є місць маленьких. Ну, це, до чого ще вернемося, зараз хочу закінчити з baby shower ом. От другий конкурс, коли просто старалися вгадати в об'ємі, який живіт у вагітної дівчини, ну і хто був ближче всього, той виграв.
Хто був?
Записали наше ім'я, записали, що нам потрібен столик на двох, і сказали чекати приблизно 15-20 хвилин. От настільки популярне місце.
Настільки люди в Америці люблять поснідати. Тим більше зараз десь 11 година, я думаю, ще багато людей сюди приходять після церкви. Американці.
Я думаю, що ці всі це не після церкви.
Думаєш?
Ну, я думаю, вони половина в піжамах.
Ну, не знаю. Не знаю. В принципі, зазвичай чорні дуже люблять після церкви ходити снідати. Ну, але breakfast и — це не таке місце, куди люблять ходити афроамериканці. На буфети, да.
Вони люблять ходити в китайські буфети. Після церкви всі такі нарядні.
Або фастфуди. Сюди в основному білі ходять. Ось є у мене парочка мусульман теж. Видно, люблять омлетики їсти. А ще, поки побачив, хочу вам отаке показати. В Америці є ще от такі от стенди. Біля деяких бізнесів стоять. А ось кидається сюди 50 центів за daily, тобто щоденну газету, долар за недільну газету. І от назва газети. Tampa Tribune, ще одна. Tampa Bay Times також. Щоденна газета 50 центів, недільна долар. А от є безкоштовна TBT, Tampa Bay Times. І туди хтось мусор якийсь викинув, і там, ну от є. От вона. Це безкоштовно. Можна взяти і почитати. Поки сидимо, чекаємо нашої черги. Дочекались ми вже своєї черги. В принципі, ми чекали трошки менше, ніж вони нам сказали. Я думаю, хвилин 10-15. Бо хтось ще, мабуть, пішов до того, як хто мав бути перед нами. Thank you.
Do you need a minute? Oh, no, we're ready.
We're ready.
I would like smoked salmon breakfast.
How would you like your eggs?
Sunrise scrambled? No onions, please.
Okay. Hash browns, home fries, grits, fruit.
Hash browns.
Then toast or biscuit.
Toast.
White?
White.
Thank you.
Thank you. Замовили ми ще на нашу їжу. Я не хотів офіціантку показувати вам на камеру, можливо, вона не хотіла світитись, но отак. Нам уже принесли каву, а Олі томатний сок. От, зазвичай, я не знаю, як в Україні, ми в Україні не часто ходили по ресторанах, тільки в піцерію ходили. Ось, а тут ми ходимо, і тут от, правила такі, що зазвичай спочатку приходять, питають, що пити, а потім через декілька хвилин, коли вже приносять напої, тоді вже питають, беруть замовлення їжі. Замовлення ми наші зробили.
І будемо снідати. Ще хотів показати вам, як взагалі виглядає цей ресторан, тому що він такий нетиповий мережевий ресторан, такий маленький, невеличкий. Я думаю, ви приблизно в фільмах спостерігали от такого плану ресторани. Ось тут у нас є. Що у нас тут є? Цукор є, сіль, кетчуп, перець, якийсь ще гострий соус, табаско. І
Джеми, вершки до кави.
вершки до кави.
Сироп кленовий.
Сироп і джеми — це вже для цих, для панкейків, такі американські оладі, блінчики. І ще, окрім цукру, є цукрові замінники. Це без калорій, а це
З калоріями.
zero калорій. Той без калорій, а цей з нульом калорій. Не знаю, яка в них різниця. <laughs> Прикольно, да? Один без калорій, а другий з нульом. <laughs> Отак це все виглядає. Картини якісь на стінах. Так, ну, не то, що по-домашньому, ну не по-мережевому. Прикольно. От ми любимо такі місця. Невеликі мережеві, а от приносити і тратити наші чесно зароблені гроші у таких невеличких сімейних ресторанах, де люди також стараються чесно заробити собі на життя. Чергове включення. Зараз ми показуємо, що нам принесли їсти. Оля, розкажи, що в тебе?
Два яєчка, бекон і домашня.
Картошка. Картошка по-домашньому.
Ні-ні-ні. Домашня картошка фрі. О.
Фрі. Fry, а не фрі.
У нас називається фрі.
А в мене scrambled eggs, тобто яйця просто отако піджарені і перемішуючи. І hash brown – це картошка натерта на терці і також пожарена. А ще мені отакий хлібчик принесли.
Не тільки тобі.
Промочений це. А, це мені, я його забрав собі. От хлібчик, він промочений прямо в маселко, да? І трошки, трошки піджарений. От такі у нас сніданки. От, я думаю, хто мене часто дивиться, то ви знаєте, що я зазвичай беру омлети в таких місцях. Але сьогодні захотів от scrambled eggs поїсти. А смачного нам. Ви також поїжте трошки щось, поки ми тут відео дознімаємо. І скоро включусь, розкажу за ціну, скільки це нам все коштувало, такий сніданок. Закінчили ми наш сніданок. Я ще попросив добавочку кофе, кави.
Якщо хто не знає, хто ще з моїх відео не зрозумів, то зазвичай вода, кава, вона завжди і сода, тобто там Coca-Cola, Sprite, Fanta, вони завжди приносять додатково без додаткових грошей. Тобто я от заказав чашку кави за $1.95, і я можу просити добавку, поки моє пузо не лопне. От Олін томатний сок так з ним не проходить. Соки зазвичай, якщо ще раз просиш ще стакан соку, то він ще раз треба за нього платити. Так от, що ми сьогодні поїли, на що ми наїли? Так, Олін сніданочок з беконом коштував нам 5,95. Мій Sunrise Scrambled яєчка коштували 6,95. Томатний сок і кава по $1.95. В підсумку це вийшло 16 доларів 80 центів, $1.19 податків і повинні ми заплатити 17,99. Плюс треба ще лишити чайові і на 18 доларів, ну, я думаю, скільки треба?
3.
Ну, 3, мабуть, мало трошки буде. Мабуть, доларів 4 треба лишити чайових. От. Сервіс у нас був добрий. Принесли нам їжу швидко. Каву наливали також швидко, коли я просив ще. Тому, я думаю, наш офіціант 4 долари чайових заслужила. Гарно ми поснідали, розплатилися. І зараз вже сіли в машину, їдемо назад додому. Вдома вже будемо просто відпочивати, нічого не робити. Але перед тим, як прощатись, я ще хотів розказати таку цікаву річ. Останнім часом ми помітили, що особливо вечорами, після 6 вечора, тоді, коли люди після робіт по буднях вертаються додому, біля ресторанів дуже багато стоїть машин. Біля різних ресторанів, і маленьких, і мережевих. Завжди парковки забиті. Зв'язано це з тим, що економіка Америки після кризи, яка почалася в якому там 2008 році, до того там економіка була дуже класна, в людей були гроші, потім сталася криза. І зараз економіка вже майже відновилася, а може навіть і вже відновилася до того рівня, яка вона була до кризи. Що це значить? Що відсоток непрацевлаштованих, безробітних дуже низький зараз. Тобто зараз не працюють хіба що люди ліниві, які не хочуть шукати роботу. Люди ходять на роботу, люди заробляють гроші, хтось більше, хтось менше, але суть в тому, що в людей є гроші на те, щоб, можливо, не кожен день, але раз, можливо, два рази в тиждень вийти і поїсти в ресторані, а не вдома. І тому ми замічаємо, що останнім часом Дуже багато машин біля ресторанів. І ресторани я не маю на увазі фастфуди, а ресторани саме такі от, типу такого ресторанчику, невеликі ресторани, куди люди просто приходять, замовляють їжу, там півгодинки, годинку сидять.
Цікаво те, що в такому ресторані виходить дешевше поїсти, ніж в фастфуді.
Ніж в деяких фастфудах, да. Ну, от ми зараз за
Того, що якщо порівняти Макдональдс, наприклад, і оцей ресторан, в якому ми зараз тільки що поснідали, то виходить, ну, в Макдональдсі на двох треба, ну, доларів 15, щоб добре поїсти. Тут ми заплатили 17, ну, плюс чайові. В Макдональдсі чайових не треба давати. Але що їжа Макдональдс, а що їжа свіжо жарені яєчка? Є різниця. В кого є трошки більше грошей, то той не йде в Макдональдс їсти. Макдональдс — це один із самих дешевих фастфудів у нас тут рахується. А є фастфуди такі, які коштують навіть дорожче, ніж сніданок сьогоднішній.
дорожче, да. Там, де більш-менш нормальна їжа.
Да.
Ну, тому от таке цікаве спостереження, що в американців знову є гроші, і вони знову ходять їх тратять. Що беззаперечно радує. А на цьому тоді ми будемо з вами прощатись. Дякуємо, що підписались на наш канал, що подивилися це відео, що дивитесь інші відео, що розповідаєте вашим друзям про наш самий класний блог про життя в Сполучених Штатах. Самий перший, самий класний. З вами були Діма та Оля. Слава Україні!